Друзі, всім доброго вечора. З вами пригін та підбір автомобілів з Європи. Наша компанія така невеличка називається Andreauto Volochysk. І хочу запропонувати вашій увазі, ми зараз добираємося вже додому, вже в Україні, вже розмитнили всі ті автомобілі, які ми запланували пригнати цього разу. Це було 9 автомобілів для наших замовників. До речі, ще один автомобіль з 9 є в Україні не проданий. Це Hyundai Kona 2019 рік. Мокрий асфальт, кого зацікавить, телефонуйте, ціна 15 500 євро. І хочу розказати про цю автівку. Ось зараз ми вже доїжджаємо до міста Волочиськ і буквально пару хвилин назад Йос Майерс, тобто там, де ми купуємо багато автомобілів на цій автоплощадці, викупив з лізингового аукціону ось такий чудовий автомобіль. Це є вже рестайлінговий, трьохфазний 2020 року в максимальній комплектації, ну, як і завжди, ті автомобілі, які ми підбираємо, з підігрівами, з обдувами, з всіма асистентами, підігрів керма, всі датчики, парктроніки, камери, дістроніки. І тут, як ви бачите, вже нова, сама новіша мультимедіа, яка стоїть іменно в такому кузові. Пробіг 130 тисяч. Ціна даного автомобіля може становити в Україні з всіма документами це 18 900 євро. До речі, ще один куплений, тобто не один, а одна куплена Hyundai Kona, 80 тисяч пробігу, ціна 18 500, мокрий асфальт, без єдиного підкрасу. Кого зацікавить або ось ця автівка, або та, яка я вам говорю, мокрий асфальт 19-го року Kia Niro, можете телефонувати, я вам розкажу, як можна зарезервувати, або якщо хтось має документи і має бажання їхати особисто пригнати собі автомобіль, теж звертаємося. Є в нас, присутствує такі, можна сказати, тур по Європі. Їдете з нами, ми вам поможемо підібрати, оформити всі документи і разом з нами вернетесь назад. Отже, ціна 18 900 євро, є ще одна 18 500. Дякую.